Просто зараз нема, ну через те, що був великий акцент, і для нас було дуже важливо ті вистави, які ми зробили, які дуже успішно пройшли і в Ізраїлі, і в Англії. У нас зараз ідуть перемовини з Америкою, тому що ми ж пробиваємо мову і ми пробиваємо культуру.
Угу.
І, наприклад, в Ізраїлі нам дуже довго говорили, що ніхто на вас не прийде, і ми продали повні зали. Просто за лічені дні У нас були аншлаги у шести містах Ізраїлю. І це перший раз україномовна вистава гралася на сцені Ізраїлю. І це такий, ну, значний факт.
Угу. Ти розумієш, що може бути хейт після твоїх слів з приводу твого чоловіка?
Угу.
Що він не повертається в Україну, тому що він боїться.
Ти знаєш, ми ж ведемо відкрите життя. Я про це розповідаю в соцмережах, і всі все бачать.
Угу. Тобі не прилітає?
У мене багато підписників, жодного разу, жодного хейту я не бачила. Ну, знову ж таки, він же не мовчав, ну, він не перепливав тису, він не порушив. Ну, тобто він живе відкрите, абсолютно чесне життя. І я думаю, що, до речі, якщо ти захочеш з ним поспілкуватися на цю тему, він тобі чесно і просто відповість на всі питання, тому що Міша – це людина, яка завжди <laughs> стовідсотково чесно відповідає на все.
Угу.
У нього взагалі нема цього моменту.
Виходить, зараз ти в Києві по факту одна, так? І в Україні одна. Вся родина за кордоном?
Ну, по-різному. Ми всі тицяємося, їздимо, і батьки, і мама, і ми і в Харків багато їздять, і тут.
Угу.
Я живу в Укрзалізниці. Я це кажу вже рік. Це реально мій дім. Я дуже Укрзалізниця, поїзди, літаки, це реально зараз мій дім.
Угу.
І, в принципі, для артистів це норма. Просто коли людина більш нетворчої професії про це чує, їй здається, що це щось таке, ну, складне. Це не складно для нас.